Нейропсихологічні механізми тривоги. Що взагалі відбувається у мозку? Саме перше, що це відбувається, це біохімічно, тобто зменшується активність, тобто це такий, знаєте, у нас є гальмівний механізм, у нас є збудження і гальмування. А оце гальмування якраз познижується, знижує свою активність, і, по суті, ми, знаєте, на таких, якби максимально збуджені проявляємо, що і підвищує нашу тривогу, і такий стан, знаєте, максимально тривожний. Далі амігдала, система, яка, знаєте, центр страху, по суті, вона гіперактивна. Вона гіперактивна, якась максимальна деталь, і читується як небезпека, система виживання включається, у вас тривога просто на максималках в цей момент. Далі префронтальна кора, яка, по суті, має гасити цю амігдалу, тобто префронтальна кора, раціональне, логічне мислення, тобто раціоналізувати цю тривогу, це все добре, це лише там, не знаю, це лише там іспит, чи це все добре. Тобто там тебе закололо, це може бути того, що там бігала і тому подібне при іпохондрії, наприклад, так? Вона значно зменшена, що дає таку, знаєте, по суті, активність амігдалі повністю пожирати, тобто, знаєте, через таку страх і тривогу вас, так? Далі ще інсула гіперактивна, тобто вона зчитує внутрішні наші такі, по суті, сигнали і зв'язує їх з емоціями, тобто у вас таке підвищується серцебиття, підвищується таке, знаєте, може бути ком в горлі, може бути якось так, знаєте, тут в сонячному сплетінні, ну, знаєте, так тиснути, і це зв'язується з страхом, і вам завжди знову підвищує цю тривожність, по суті, і закріплює.